Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, масові скорочення в державному апараті, в кабінетах міністрів. Так? Дуже масові. Зараз розповім наскільки і розповім, що де скоротиться і що з чим об'єднається. І, можливо, це лише збіг, а можливо, наша народна співпраця все-таки працює. Пам'ятаєте, тиждень назад виходило відео про закриття Міністерства страхування. Я розповідав, скільки на нього витрачалось і скільки корисної роботи воно в результаті робило. І там були масові такі обговорення в коментарях про те, які міністерства працюють, а які лише для галочки, в яких черги і нічого не можна добитися. От я ще тоді казав, так, що нас наверху там десь слухають і читають. І от сьогодні було анонсоване масове скорочення в Кабміні. З 20 існуючих зараз міністерств залишиться лише 14. Ось так вони приблизно будуть об'єднані, як підведено на оцьому графіку. Далі, з 9 тисяч службовців в центральних апаратах міністерств, тобто це майже всі там десь по областях, так, залишиться менше 3. А з 17 тисяч службовців в регіональних апаратах, тобто ті, які розкидані по містах, так, і містечках, залишиться 7 тисяч. Тобто це все стає більш автоматизовано, і оті люди, які туди насаджувались по блатах, тобто, о, в мене нема роботи, давай я тебе встрою в своє міністерство, будеш там за щось відповідати. Тепер буде масове скорочення через тотальну економію в першу чергу і в другу, щоб забрати оцю бюрократію, оцю бумажність нашої країни, коли щось оформити потрібно 100 мільярдів довідочок, які діють 2 дня, і поки ти зібрав останню, перша вже не діє, і так по кругу. І, на мою думку, логічним кроком в цьому напрямку було б наступне скорочення провести в рядах Верховної Ради, так, отам масову таку чистку провести і в не лише депутатах, а їхніх помічниках, помічниках помічників, там ж їх просто ціла куча, і це все немаленьке фінансування. Ви, якщо також знаєте, де і кого можна скоротити, пишіть в коментарях, бачимо, діє, тому будемо чистити, чистити, так, приступати. Отака от інформація. Надіюсь, що все-таки наш народний вплив мав тут частку, що в тих коментарях знайшли те, що потрібно.
Над вашими коментарями активно працюю. Сьогодні розіслав список заключних питань, уже уточнених, і думаю, що з наступного тижня вже будуть даватись на них масові відповіді, тому уважно слідкуйте за інформацією. В найближчий час буде багато відповідей на те, що ви хотіли почути, дорогі мої глядачі народної думки. Отож, мої найкращі глядачі народної думки, хорошого дня вам, мирного неба і все буде добре. До нової зустрічі на каналі.